Всім привіт, це Тарас. На огляді в нас сьогодні такий електричний е, фу, <laughs> мотор, я не знаю навіть, бачите, я не підготувався. Е, електричний привід для того, щоб е, для, для полегшення штовхання е, інвалідного візка. Ну, якось отак неграмотно я сказав. Це у нас Viamobil Eco від компанії Alber. Ця ж компанія робить Scala Mobile. Зараз вам покажу, як він від'єднується зразу ж. Так, так, так. Щоб вам було видно. Все, в принципі, достатньо таки просто. Ми так. Так, так, так. І тут ногою. Хоп. І виїхали. Включаємо. І поїхали назад. Тепер дивіться, вам покажу трішки по кріпленнях. Е, в ціну входить, е, власне, сам ось цей привід, кріплення для інвалідного візка. Він підходить для більшості інвалідних візків, е, тому що, дивіться, тут є, я встановив ось так. Бачите, тут, тут такі на, на, на тонші болти. Але є от перехідники різні, тобто, щоб можна було і ще на інший тип колясок встановити. Досить легко такі встановлюються. Це у нас, зразу кажу, тут підставки проти перекидання. Вони можуть ставитися, в даному комплекті їх немає. А зараз вам показую, як, як воно все кріпиться і заїжджає. Так, під'їжджаємо ми, цілимось по центру. Ось в оці пази. Тепер просто беремо. Звісно, у нас колеса мають бути заблоковані на інвалідному візку. Тепер ось це ми опускаємо і вуаля, все готово. Дивіться, як воно тут все влаштовано. Принцип доволі простий. От дивіться, я зараз спробую поїхати. Звісно, в мене не вийде, тому що треба зняти блокування.
І от у нас є регулювання швидкості. До речі, максимальна швидкість шість кілометрів за годину, проте мені чомусь здається, що тут воно навіть і більше. Загалом Viamobil V чотирнадцять важить він вісімнадцять кілограмів разом з батареєю. Батареї тут не нові. Тут батареї гелеві двадцять чотири вольт на сім і два ампер. Дві штуки. Ціна за одну батарею нову, якщо собі захочете поміняти, вісімсот сімнадцять гривень. Я знайшов. На одному заряді буде у вас до дванадцяти кілограмів проїжджати. Все зале... до дванадцяти кілометрів, перепрошую. Все залежить від ваги та наскільки у вас буде багато якихось горок, підйомів на вашому шляху. А максимальна вага сто двадцять кілограмів можна піднімати, або ж разом зі всім, з візком це сто сімдесят кілограмів. Дивимося. Я ось тут включив, наприклад, от, на одиничку. Для того, щоб мені поїхати назад, дивіться, я просто... І він сам їде. Вперед я просто тисну вниз. І швидкість, я вам скажу, навіть на цьому доволі така висока. Включаємо на шісточку. От такий от принцип. І ви собі просто як з плужком на полі і погнали. Е, покажу вам, увімкну, як він без, без візка. Сумбурний, мабуть, буде в мене відеоогляд. Дивіться, показую, показую вам всі достоинства і недостатки. А, були тут в моторі, міняли ми підшипники, нові хороші підшипники. Колеса такі в доволі хорошому стані. І дивимось, включаю я. Це в нас вперед їде. Працює добре. І зараз включу просто. Це в нас було на одиничці, включаю зараз на максимальний.
Чуєте ось цей звук? Посторонній. Це нічого критичного, просто а, там є а, магнітні а, таке а, гальмо, як це правильно навіть називається, точно не скажу. І воно просто, коли на високій швидкості, а на цій швидкості, коли ви будете їхати, то ви будете, я думаю, просто бігти за цією коляскою, ось на цій. І він просто якраз черкає трішки ось об це магнітне гальмо. Але головне, що воно все тормозить, все окей. І оце у нас, якщо ми їдемо назад. Назад, звісно, швидкість нижча. Так. Сам же ось цей привід. Дивимось, тут є певні якісь є царапини. Куди ж без того? Є певні пошкодження, проте загалом стан хороший. Легко він знімається. Ось ми отут це от відкручуємо, верх знімаємо і маємо доволі таки компактну конструкцію. А що ще я мав вам показати? Пом-пом-пом-пом-пом. Не знаю. Цей візок в комплект не входить, кріплення входить. Е, батарея виймається достатньо легко. Ось це ми от затискаємо. Звичайно, це краще робити двома руками. І от у нас така от скринька. Взяли собі, дістали. Е, зарядний пристрій є в комплекті. Ось тут. Ось тут ми заряджаємо. І... Та ніби все. Ніби все. Де придбати, я залишу вам посилання внизу під відео. Дуже дякую вам за увагу, хто додивився до кінця. Кому не, не тяжко, напишіть якийсь е, коментар, типу щось там <laughs> ми вас подивились, дякуючи, е, якісь, може, у вас е, будуть зауваження. Пишіть, будь ласка, пишіть, щоб я знав, що є якийсь зворотній зв'язок, що я це, я ж це знімаю для вас, для того, щоб е, вам було краще ознайомились з товаром, щоб знали, воно вам треба чи не треба. Дякую за увагу.